В одному з недавніх відео казав про те, що не потрібно глибоко там паритися своїми травмами, а потрібно, скажімо так, визнати біль, що вона була, і самому стати собі і матір'ю, і батьком. Трошки хочу скоригувати на цю травму, правильно звернути увагу і дати собі те, про що ця травма нагадує у вигляді скованості, у вигляді відчуття страху. У мене, наприклад, це в основному проявлялося страхом відторгнутості та непотрібності. Ну і воно проявлялося, в принципі, в багатьох стосунках з людьми, у взаємодії з начальниками на минулих місцях роботи, а також просто от воно проявляється щоразу в спілкуванні. Тобто є певна зона стримування себе. І тому хочеться визнати те, що дати цьому увагу потрібно, якщо воно про себе аж кричить вже. Я залишу внизу під відео практику, з якою я попрацював і відчув ефект. І тому можу порекомендувати через те, що воно пройшло через мене. Але ключ і напрямок все одно в тому, щоб ростити в собі образ батька, матері, закривати всі потреби собі самому, віднайти себе. Ну, краще піти в практику. Краще в практиці. Любов – це те бажання, яке за всіми страхами. Щирий прояв любові, грання любові – це те, що так хочеться повернути собі. Тому що травма формується аж при дуже тісному контакті з нелюбов'ю.
Коли батьки інфантильно, незріло взаємодіють з дітьми, яким потрібні зрілі зразки людей, особистості, а вони зустрічаються з тим, що є, з тим, що пройшло свою школу. І часто це неготовність, незрілість. І це вже моя відповідальність, що я буду робити з цим. Лише моя. Далі вже моя відповідальність сформувати з себе особистість, яка буде мені дарувати радість, життя в легкості, задоволенні, відчуття впевненості, відчувати себе добре, весело. Взагалі кайфувати від життя, проявлятися, реалізовуватися у всіх аспектах життя. Хотілося замовчати, але скажу, на максимум, на той максимум, який від серця йде, який максимально близько до себе. Тобто ціль не гори, а ціль щире проявлення себе з того, яким хочеться бути. Тому з травмою декілька заходів є сенс попрацювати. Там є ресурс, там є енергія, вона заморожена, і її треба розморозити, знайти в собі ж. Вона всередині, вона закапсульована. Страхи, емоції, травми – це все закапсульована енергія, яка не є поки що ресурсом, на який можна опиратися. Всі емоції – це закапсульована енергія. Тому залишається актуальним не грузитися цим, а все ж таки прямувати в життя з радості і разом з тим дати достатню увагу, щоб зробити з цієї травми свій ресурс. І коли це буде ресурсом, лише вдячність залишиться. І відчуття, що так і мало бути, що саме так я хотів прожити це життя, що саме так я хотів пройти цей досвід. Все було лише так, як я хочу.
І зарашній стан по відношенню до тієї ситуації теж є таким, який я хочу. Чому? Тому що там є мій ресурс нерозкритий. І я хочу знаходитись в такому стані, скованому, образливому, тому що я хочу не забути той момент життя, де є моя сила. Так працюють всі емоції. Тому це божественний механізм, за який я лише дякую. Ну все. І далі рух, щастя, радість, задоволення, сексуальність, в кайф, во все прекрасне, у всі грані любові. З Богом. <laughs> З любов'ю.